Авіаційні касетні боєприпаси. Є для літаків такий вид боєприпасу, називається РБК. Разова бомбова касета. Виглядає як велика бомба або як велика бочка з таким якимсь хвостом. Внутри вона заповнена отакими малими боєприпасами. Це, можна сказати, скрепна зброя москалів, яка появилась ще під час Другої світової і було визвано тим, що нікуди ніхера попасти не можуть. Не можуть попасти в танк або прицільно по піхоті той бомбою звичайною. Поэтому придумали зробити, щоб з одної бомби випадала херова гора маленьких бомб, і з них хоч одна, но кудись попаде. Ці скрепи нікуди в них не поділися, Радянський Союз їх кльопав, що із дури москалі продовжують цю традицію. Примінялися у Чечні, масово в Сирії, приміняються, мабуть, і у нас, тому що що ще ждати від тих росіянці найпоширені оці двох типів. Обі ще совкові. Противопіхотна, розмір бачиш. В принципі, це звичайна авіабомба, але маленька. Корпус болванка со сталістого чугуна, принцип той, як на гранаті F1. При підриві десь процентів 50-60 цього корпусу превращається в пил, остальне таки превращається в уламки. По дії десь як дві гранати F1 вместе взяти, по уламкам. Дальність добрячого враження десь до 20 метрів. Далі вже уламки, в принципі, не опасні. Поцарапать може поцарапають ще десь там метрів ще 15. Ну, в радіусі 20 метрів прилетить. В радіусі 10 метрів, мало того, що прилетить, так ще і фугасної дії, тобто волна. Волна буде добра, хоч і взривчатої речовини там не особо багато. Но за счет масивного корпуса вона успіє розігнатися так, щоб хлопнути по голові добряче. В качестві взривателя, по суті, використовується спрощений взриватель від мінометної міни 50-ки. Він сугубо ударної дії, прилітає, бахає і взривається. Ніяких механізмів самоліквідації, неізвлікаємості, там, нашої, ну, в общем, нема нічого, просте як граблі. Десь близько 10% цього гімна, коли падає, воно не взривається. То лі браковані, то лі хер його знає. І валяються. Ну, якщо воно валяється десь, нехай собі валяється. Але коли воно вам залетіло до окопа, а вам ще цю позицію держати, а саперів хер знайдеш, то що робити? Робити дуже просто. Якщо воно прилетіло, впало і не взривається, воно лежить отак, просто отак його акуратно берете. Так як взриватель ударної дії, то поки ви його не йобнете, воно і не взірветься. Берете, відносите кудись в сторону від позиції, виділяєте там якусь ділянку, куди будете сносити от подобне гівно, плюс там осечні патрони, плюс все, що у вас не спрацювало, складати кудись туди, потім приїдуть колись сапери і все це підірвуть. Ну або передасте там свої зміні, що туди не ходить, там дуже багато гівна складено, і вони цю традицію будуть продовжувати. Якщо воно стерчить отак от із ґрунта, то тут вже хер його зна, при попитці його витягнути може спрацювати. Поэтому, якщо воно торчить, прив'язали мотузку акуратненько до нього, відійшли подалі, за угол перелому лінії окопів заховались, смикнули. Якщо воно висмикнулося з землі, лежить вже отак, можна брати і віднести. Ну, якщо юбнуло, то відносити вже нічого нема. Це по живій силі. Работає сугубо по людях, це гівно. Слідуще ПТАБ-2.5. Противотанкова авіаційна бомба 2,5 кг. Теж скрепно придумали під час Другої світової, але під кінець Радянського Союзу її доробили. Тому що якщо вона не попадала в танк, просто робила у землі дирку для кротів. Якась вумна голова придумала, чого йому нахрен не розходуватись, і доробила отут уламкову башню. Тут у нас кумулятивна воронка, воно спрацьовує кумулятивна струя, яка б'є в танк. Якщо воно в танк не попало, попало рядом в ґрунт, від підрива оця частина розлітається на оці квадратики, ну і десь в радіусі 15-20 метрів шкоди наробимо. Це в нього теж воно в касеті, отак укладено, як випадає воно з касети, слітає якийсь хомут, розкладається хвост, який її нам отак о держить в повітрі. Плюс у нее отут ще є запобіжник. Вітрянка, воно коли летить, крутить цю вітряк. Там різьба від цього вітряка, і на різьбу навінчено грузик, на кінці якої голка. Далі пружинка, яка не дає цій голки достати до детонатора. От пару оборотів цього вітряка, і оцей грузик освобождається. Далі, коли воно прилітає, інерція цього грузика преодоліває оту пружинку, б'є по детонатору, ну, капсуль детонатору, далі підриву цього всього гівна. Теж багато їх валяється невзірваних, можна, якщо воно не взорвалось, ну, те саме, що і з цією. Лежить, акуратно взяли, аби отак її не бахали, щоб отой грузик там не мотилявся на той пружинці, віднесли і поклали. Якщо партизанами, в принципі, можна розібрати, тут відкрутити акуратно, добити детонатор, поставити другий детонатор, наприклад, там від гранати, або електродетонатор. Ну, ефективність маленька, тому що взривчатої речовини небагато, і плюс воно кумулятивне. Осколки тут вже доповнені. Опять же, якщо загрузло торчить з ґрунта сама оця штука, хвіст, Те саме, не треба її самому витягати, прив'язали вірьовку, відійшли, заховались, смикнули. Тому що може бути, опять же, браковане, все у них там через жопу, бракований, через сраку зроблений той накольний механізм, що іголка або кривувата, або ще щось, або детонатор бракований, що воно його кольнуло, але от там його і прижало, але не вистачає якогось там, зовсім там, ну, якихось там мікронів. І коли ви його тягнете, щось там мета, і воно може Якщо вірьовкою смикнули, воно з ґрунту вилізло, впало і не їло, все, можна спокійно брати, уносити і підкладати.
Вибухне.
Ну, якщо це ви гражданський, і це гівно поприлітало десь у вас у село або місто, ну, лучше, звісно, не займатися саме розмінуванням, визвати ДСНС, військових, повідомити, що от таке гівно прилетіло. Поки ви це все визиваєте, наставте якийсь вішок, поставте якогось дорослого в качестві наблюдателя, тому що це гівно дуже цікавить дітям. Воно нахер ніхера зовні, ну, не дешифрується так, що воно опасне. Лежить отака красива цацька, тут, сука, отакий хвостик, пружинки, там блистить усе. Тут воно таке маленьке, дитина запросто на оце біжить, йому цікаво, бере нахер, і потім горе. Поэтому лучше не просто помічати, а поставити якогось дорослого, який буде стояти і всіх розганяти. Самоліквідації, що тут, що тут немає, поэтому воно само собою не приїдуть вже сапери військові, там вже зберуть, а це гівно вивезуть і підірвуть.
Вибухне.
Це авіаційні касетні боєприпаси. Фотографію касети, як воно виглядає в зборі, якщо знайду, теж там десь приліплю.